День тридцятого листопада для дванадцятої школи розпочався досить незвичайно. На третьому уроці всі класи підготували відкриті уроки для своїх батьків та вчителів. За словами директора школи Любові Шульгі, це своєрідна традиція їх навчального закладу, бо лише відвідавши уроки школярів, батьки зможуть по-справжньому зрозуміти потенціал своїх дітлахів та ближче познайомитися з вчителями.
Мета проведення цієї зустрічі в нашу школу пропагувати, щоб батьки побачили наше життя шкільне з усіх боків, щоб вони могли побачити своїх дітей на уроках, щоб вони могли побачити досягнення дітей, які вони вдома, можливо, не завжди можуть це побачити.
Наша знімальна група встигла відвідати два відкритих урока в третьому та сьомому класах. В третьому А на математиці дітки, розділившись на декілька груп, гуртом розв'язували складні задачки та підказували один одному відповіді на складні запитання. Тож урок пройшов дуже активно та злагоджено.
Мені подобається тим, що ми працюємо в групах. Порішати приклади та відгадати слово. А складності таблиця множення на дев'ять.
Семикласники у цей же час вирішували схожі завдання, але з геометрії та й рівень складності був вищим. Школярі відповідали біля дошки, креслили на ній геометричні фігури та вирішували складні рівняння. Насамкінець уроку представниця від батьківського комітету подякувала вчителям за їхню роботу з дітьми та нагородила найактивніших учнів почесними грамотами.
Учитель у вас заслуженный, цените его, этого учителя, и все, что она вам дает, черпайте, потому что такого учителя в школе больше не найдете. Честно вам говорю, я сама ученица этой школы. Значит, там мы подвели итоги, и Киль Настя первое место сегодня заняла.
Щодо самих дітей, то їм відкриті уроки теж прийшлися по душі. Не засмутило навіть те, що не всіх відзначили грамотами. Головне, час з користю провели та продемонстрували свої знання батькам, говорять учні.
У нас сегодня был, был открытый урок, ну, заработал сегодня награды. Сложности были в том, что некоторые задачи надо было самому слаживать, а некоторые развязывать.
Хороший урок, мне очень понравилось, сложностей практически нету, и все очень хорошо.
Сложно было, чтобы отвечать на все вопросы, на тесты, а все понравилось, все нормально. Учитель понравился, тест, тесты понравились.
Після відкритих уроків батьків очікувала ще одна приємна несподіванка. Діти разом з вчителями підготували для них презентацію школи та виставку, яка складалася з декількох частин. Це батьківський клуб, який створили батьки учнів третього А класу, та роботи самих вчителів навчального закладу.
Тут є і друковані е, речі, які друкувалися, наприклад, в всеукраїнських е, журналах.
Так, математика в школі, розкажіть онуку, пожежна безпека навіть. Є розробки уроків, є інші різні цікаві речі, які готували наші вчителі.
Але справжній сюрприз чекав найменших вихованців дванадцятої школи. Цього дня в актовій залі відбулася урочиста посвята учнів другого класу в барвінчата. Барвінкова країна – саме таку назву має спеціальне дитяче об'єднання, яке функціонує на базі цього навчального закладу. Його мета – у формі гри залучити учнів молодших класів до навчання, внести у їхні заняття елементи казковості, аби урізноманітнити уроки, наголошує Лариса Колотуша, вчитель початкових класів.
Мабуть, з дитинства всі пам'ятаємо, колись ми були жовтенятами, потім ми прагнули стати піонерами. Оце і у нас в школі вирішили, що щось добре повинно закладатися в дитині з самого маличку. І от з самого маличку ми вирішили, щоб дітки наші росли дружні, щоб вони завжди прагнули тільки до кращого, то треба створити дитячу організацію.
Під час урочистої посвяти маленькі барвінчата танцювали, виконували різні завдання та співали, а не менш юні глядачі підспівували разом з ними, хто як міг. Самі ж винуватці свята з задоволенням, але трохи соромлячись та ніяковіючи, ділилися з нами враженнями, що ж їм найбільше сподобалося.
Мне понравилось, как э, э, Лиза Гречаная танцует. Як танцюють класно. Допоможем в кожнім ділі, бо старадні, добре вмілі.
Нарешті старшокласники під оплески батьків, вчителів та інших учнів подарували новоспеченим барвінчатам пам'ятні значки та паперові статути барвінкової країни.